25 жовтня 2025 року. Бджолосім'ї всі зібрані, відводки всі, все скомпоновано, все добре. На цьому матковивідному точку сім'ї виглядають ось так ось, взагалі по 7-8 рамочок. Я їх стискаю, і вони дуже непогано зимують. Сьогодні останній обробіток від кліща вароа. Обробляю його тактиком венгерським. Дуже класний препарат, я їм кожного року користуюсь після того, як я поставив вже два рази їх полосочок. Кліща, осипі кліща дуже мало, дуже гарно зимують, будуть зимувати бджолосім'ї, я впевнений. Корму хватає, матки вже давно не сіють. Тому сподіваюся і буду надіятися, що погода і зима нам дасть змогу гарно перезимувати. Вулики у мене всі дно, сітка на все дно. Ось так вона виглядає. Дуже непогано. Сирості в ульях я не бачив. Кожного року я знімаю там відео. Зимою не дуже часто я їх викладаю, тому що процес іде, рамки, вулики, все треба працювати, треба кожного дня знімати це все. Не бачу потреби. А ось маточки тут да, як будуть працювати з весни, тут і вже зовсім друге діло. Тому кому будуть потрібні маточки, телефонуємо. Можна вже записатися на 2026 рік по маточкам F1. Всім гарної зимовки.